A R G по STALKER два набирає оберти, тому анонс D L C вже точно не за горами. Маємо нові подробиці майбутнього патчу один і сім. До речі, він вже активно тестується. Цікаві заяви від самих G S C, новий трейлер гри на Playstation п'ять, колаборація з Samsung та багато інших цікавих деталей. Тому про все це ми зараз з вами і поговоримо. А ви не забувайте вліпити лайк під відео та підписатися, якщо цього ще не зробили. Ну й також хочу нагадати, що ви знаходитесь на каналі К Т С. Якщо вам потрібна смарт-техніка, от як новенькі смартфони, навіть iPhone сімнадцять Pro Max, або ж якщо ви хочете зібрати новий П К, або ж апгрейднути свій до, наприклад, сорок сімдесят чи п'ятдесят дев'яносто, якщо ви хочете купити потужний ігровий або робочий ноут, або ж Playstation п'ять чи Xbox Series X S, все це є в нас та за чудовими цінами. А найголовніше, що весь асортимент виключно від офіційних виробників, тому за якість та безпеку вам точно, точно переживати не доведеться. А також в нас зараз діє акція під назвою Nice Price, яка присвячена до Хеллоуіна, де ви отримуєте знижку на гаджети до мінус п'ятдесят відсотків на смартфони, планшети, аксесуари та безліч іншої техніки. Але зверніть увагу, акція закінчується за п'ять днів. Також в нас діє акція, де ви маєте до мінус двадцяти трьох відсотків знижки на ноути від Asus. А також увага, в нашому магазині, якщо ви купуєте телевізор о лед від Samsung, ви отримуєте Playstation п'ять Slim та STALKER два у подарунок. Акція діє до двадцятого листопада. Ну і також не забувайте скористатися моїм промокодом METAREALIST, аби отримати додаткову знижечку. Посилання на сайт та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми погнали! Пропоную розпочати з цікавого, а саме з офіційного допису від G S C, в якому ми маємо нові та дуже цікаві скріншоти, які дуже ймовірно, що вже зроблені з оновленого рушія, але про це після цитати. У підніжжі гігантських антен дуги вздовж усієї їхньої довжини тягнеться старий критий технологічний коридор. Колись це була головна артерія комплексу, майже кілометр під бетоном і металом. Кажуть, ним ходили техніки, возили обладнання, коридор був розрахований навіть на невеликі машини, які їздили в обидва боки. Він з'єднував усі головні будівлі літер Д та літер Е та головний комцентр. Під ним тягнувся колектор, наче спинний мозок усього комплексу дуги. Через нього проходили силові кабелі, лінії зв'язку й сигнали, що живили ті велетенські антени, які стежили за небом.
Кажуть, під час роботи комплексу цей коридор ніколи не завмирав, у ньому постійно гули вентилятори, лунали кроки, блищали сигнальні лампи. Тепер він стоїть порожній, холодний, мовчазний, але ті поодинокі сміливці, що ризикнули зайти всередину, кажуть, іноді вдалині видно силует, наче людина стоїть і дивиться прямо на тебе. Тільки но рушиш ближче, постать віддаляється, хоч сама й не рухається. Одні кажуть, то гра світла, інші ж, що коридор назавжди заточив у собі тих, хто хоч раз там побував. Отож, цей пост – це, безумовно, натяки на скорий анонс D L C, адже ми знаємо, Дуга відіграватиме важливу сюжетну роль в цьому D L C, але це не найголовніше. Зараз дуже уважно звернути вашу увагу на ці скріни. Нічого цікавого не помітили? Вони, особливо по освітленню, радикально відрізняються від оригінальної гри, і це точно не скріншоти з PlayStation п'ять версії. Тому дуже-дуже ймовірно, що ось так гра буде виглядати після оновлення рушія, коли буде працювати повноцінне трасування. А якщо це дійсно так, а це справді так, тоді гра отримає не просто нове дихання, це буде вибух, адже картинка виглядає ну просто соковито та в рази кінематографічніше. Тому головна тема для мене – це оновлення рушія, яке, до речі, може відбутися одночасно з релізом D L C, і анонс цього всього відбудеться точно, точно дуже скоро, але от реліз коли не знаю, ймовірно, в кінці цього або на початку наступного року. Головне, щоб офіційний анонс супроводжувався остаточною датою релізу. Ну а ми пішли далі. Цікава новина: STALKER два та команда G S C отримали нагороду Best Technology Award на Central and Eastern European Game Awards, з чим ми і вітаємо команду G S C та бажаємо, щоб це був тільки початок нових звершень, досягнень та визнання у всьому світі. Ну а ми пішли далі. До речі, поки ви будете дивитися новий трейлер STALKER два на PlayStation п'ять, я вам розповім про нові деталі патчу та найгарячіше про A R G. Ну й поки не забув, післязавтра, а саме у вівторок двадцять восьмого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться ай ді Xbox, де покажуть багато цікавих новинок. Тому ми будемо стрімити, а також під час цього стріму нам є про що розказати по новому патчу та D L C, тож поспілкуватися нам буде про що. Підтягуйтесь, розпочнемо стрімити о вісімнадцятій тридцять. А ми йдемо далі. Як повідомив мій колега Спартан Мозі в своїх соцмережах, тестування патчу один і сім розпочалося вже, а точніше від вчора, тому реліз відбудеться дуже скоро. Ймовірно, це буде кінець цього або початок наступного місяця, як ми й припускали, ну але точно це не двадцяте листопада, як раніше багато хто припускав, і це чудово. Щодо подробиць по самому патчу, маємо нові деталі, тож слухайте. Отож, в патчі один і сім відбудеться редизайн спорядження гравця, але наскільки ці зміни будуть кардинальними, не ясно, але сам факт дуже інтригує.
Далі, інтерфейс також зазнає змін, адже обіцяють додати більше інформації та в цілому показників. Загалом дизайн буде перепрацьований так, щоб для рандомного гравця він був більш зрозумілим. Але по цій темі детальних подробиць також ніяких, поки лиш інтрига. Також кажуть, що буде виправлений баг з перманентним шумом після отримання повідомлення по рації. Не знаю, але в мене таких проблем ніби ніколи не було, але все ж нехай покращують. Ну і звук хедшоту, за який мене в коментарях люди скоро з'їдять, адже я не хочу і не буду його вимикати принципово, мені по кайфу. Реалізм він ніяк не руйнує. Все, я виклик кинув, а ви доводьте в коментарях, чому я знову не правий. Ну а тепер до найцікавішого – A R G. Зараз ця тема на хайпі, адже нарешті ми потихеньку просуваємося ніби до фіналу, де й ми отримаємо анонс того самого D L C, тому давайте розбиратися. Пам'ятаєте радіоблог сталкера Банзай? Це частина A R G, яка була додана тиждень-два тому. На цій темі сталкери й зупинились просуватися. Але в цей четвер сайт оновився, де раніше спектометр та зв'язок з базою був в режимі офлайн, але зараз він оновився до стану онлайн, що значить, що G S C вийшли з нами на прямий зв'язок, що значить, що A R G просувається далі. Фанатам чекати довго не довелося, адже через деякий час завзяті шукачі та дослідники вже знайшли на сайті файл під назвою сервер крапка лог, в якому знаходиться приховане зображення. Зрештою, трішки погравшись з ним в фотошопі, там вдалося знайти декілька прихованих символів. Ось ці символи виявилися номерами автівок. До речі, це A R G і зав'язувалося на пошуках номерів автівок. Далі більше. Ось ті самі номера дуже швидко ком'юніті знайшло в самій грі. Вони знаходилися за спиною бармена Піфагора, що знаходиться на Малахіті. Там же був і третій номер, з картинки якого нам не вистачало. Але от дуже цікаво, що в консольній версії гри знаки вони не співпадають, тому є припущення, що на консолях не актуальна версія гри, і A R G варто досліджувати саме в ПКшній версії. Далі, ось ці автівки з такими ж номерами були знайдені в зоні, але є але. На даний момент знайдено по дві автівки з першим та третім номером, але по другому наразі глухо. Ось на цьому моменті A R G знову притихло, адже поки що другого номеру немає, принаймні його ще ніхто не знайшов, хоча на момент релізу цього відео ситуація може й змінитися, просто майте на увазі. Скоріше за все, на стрімі, який буде у вівторок, я вам дам найактуальнішу інформацію по цій темі, тому підтягуйтеся. Ну що ж, у висновку я можу сказати, що закінчення A R G Дуже скоро. Я ставлю орієнтовно на двадцяте листопада, де й потенційно відбудеться анонс як оновлення рушія, так і D L C. Ну і нагадаю, що тестування патчу один і сім вже відбувається, тому реліз дуже скоро. Ну і також ми маємо потенційні скріншоти STALKER два з оновленою версією рушія, що свідчить, ну ви вже знаєте про що. Це чудово, адже хайп зростає і новин по грі стає все більше і більше. А як тільки буде ще якась важлива інформація, я вас обов'язково повідомлю, тому підписуйтесь і ставте дзвіночок, аби не пропустити нові відео та стріми. А на сьогодні це все. Як завжди, дякую, що залишаєтеся з нами на зв'язку. А я бажаю вам чудового дня та традиційно міцного здоров'я. До зустрічі!